Друзі, ми читаємо з вами Новий Завіт. Новий Завіт – це частина Біблії, яка безпосередньо говорить про Ісуса Христа і Його науку, Його вчення. Чому саме Новий Завіт, а не Старий Завіт ми читаємо? Тому що Новий Завіт, він актуальний для нас із вами. Старий Завіт був написаний раніше, але він говорив про те, що в майбутньому прийде Христос. Новий Завіт уже говорить про той час, коли Ісус Христос прийшов, і про те, чому Він учив. Тепер виникає логічне запитання. А чому нас має цікавити Ісус Христос як особистість і те, чому Він навчав? Річ в тому, що Ісус Христос є єдиною можливістю для людей спастися від Божого суду, від гріха, від влади гріха, від прокляття, від вічної погибелі і так далі. Тобто, чому мені особисто цікавий Ісус Христос? Тому що я розумію, Він єдина можливість для мого порятунку. Окрім того, Він єдине джерело щастя для людини. І тому Його життя, Його смерть, Його воскресіння з мертвих, як ми чули, і Його наука, якої Він навчав людей, має для нас надзвичайно важливе значення. Тому саме про нього ми читаємо і намагаємося зрозуміти, а що Його слова або Його дії означають для нас сьогодні. Наступна наша зустріч планується через 2 тижні, в суботу на 15 годину. Так. Да, 20 квітня о 15:00.